Сьогодні про суспільні стосунки. Є багато людей, яких ми зустрічаємо в нашому житті, маємо різні круги, можна сказати, відносин. Є люди нам дуже близькі, є люди, яких просто минаємо на вулиці, є люди, які живуть тут внизу, в цьому селі, яких, можливо, я ніколи не зустріну в своєму, в своєму житті. Є багато-багато людей і багато-багато відносин, які можуть бути між, між людьми. Зараз живемо в такому часі, коли дуже ускладнюється цей спосіб спілкування, що є важче, власне, входити в ці відносини. І тому є важливі такі моменти, в яких ти дійсно зможеш, ну, відкритися, спілкуватися, бути присутнім, відкривати, власне, цю присутність інших людей, його світ, його спосіб мислення. Так як зараз за мною є ця групка молодих людей, які спілкуються, які будують ці відносини, які, власне, між собою починають творити якісь стосунки, які, які, власне, приносять їм радість, приносять їм теж, ну, якусь насолоду. Тому що людина ніколи не може жити в самотності, людина в самотності страждає. Тому не бійся, не бійся відкривати, не бійся творити такі моменти в своєму житті, в якому зможеш спілкуватися, відкривати світ іншої людини, пізнавати її і відкривати себе, говорити про себе, про свій світ і досвідчити того, того, що інші приймають тебе. І також це відноситься до, відно... до стосунків з Богом. І також з Богом ми маємо будувати ці стосунки, відносини, що і з Богом можемо говорити про все, що відбувається в нашому житті. Вітання з гори Пікуй. Ми тут разом з молоддю будуємо відносини, стосунки, спілкуємось. Ми піднялися вверх і тепер будемо йти назад в різних розмовах у відкритті цього, цього, цієї краси особи кожного з нас.